Я до нього раніше, як ще ноги краще були, то я кожного тижня була, і декілька днів, і білила, і ремонт той робила, і там ремонт робила, і газ проводили. Ну, я весь час з ним була, бо він такий був, але до того він не дуже, щоб то. Ой, то. Але останні роки, то мені вже 84, то вже нема сили, то я вже рідше приїжджала. Він деколи приїжджав. Ну, але що вже 16-го мені 84, я кажу: Миросі, ти приїдеш? Мамо, ти приїдь, і ми собі вдвох посвяткуємо. І що? Такий подарок.
О, то прошу познайомитися з Мирославом.
Привіт.
Що ж ти мені тоді не поставив 50 грам?
От бачиш, досі пам'ятає.
Я дуже добре це пам'ятаю.
А бачиш, давай келихи.
А бачиш, а бачиш?
Келихи давай.
Сергій, часу, знаєш, вистачить за домовиною.
Добре.
Зрозумів, а?
О.
От так, а?
Все, давай келихи, мирову вип'ємо і все.
Давай, зараз мировую, мировую по 50.
Давай, давай, давай. Де в тебе келихи?
Давайте.
Того. Як вас на ім'я?
Наталка, Наталка.
А прізвище?
Катериненко.
О, Боже.
Жору він ще хотів намалювати. І то почав малювати, я кажу, останнє життя, що Жора намалював.
Він сидів,
О, то вже нову палітру, бо та вже дуже така заліплена. Жора купив і то пензлі, і то що він вже, і навіть дуже потрібний Жора. О. Ну, таке, а тут і картини, і графіки багато. Тут у мене є альбом ще тих картин, що і тут немає. Багато.
Щоб я такого
Добре, все, все.
Ну ладно, не поважай вже, зрозуміло. Ну зрозуміло ж стало.
Все. Зрозумів, він зрозумів свою ошибку. Ну, давай, бери, дуже хороша самогонка.
Ну просто так не прийшов.
Яка самогонка.
Чудова. А? Чудова.
Прошу за Катеринку.
Давай.
Потім мама сіяла,
То я заходжу, він каже, купи мені чорний пес.
Ну, останній весь час я менше приїжджала. Марія Верес приходила до нього, і він до неї приходив. І їсти дала, і посварила, щоб не пив, і поговорила. І він і сварився, і мирився, але ходив до неї, і вони одне з другим так контакт був, і я була заспокоєна, що вона оберігає його. То я казала, ангел-хоронитель Мироші. Отак.
Приємно бачити ваші очі. У вас очі прекрасні. У вас очі прекрасні. Ви, мабуть, митець душі.
Ви львів'янин?
Ні. Я не люблю львів'ян. Не люблю. Я з шахтарського краю. Я в шахті працював будівельником. З Сокальщини. А
А як ви в мистецтво прийшли?
тому що з дитинства це відчував. Вибачте,
Була картина, як мав їхати Папа Римський в Польщу, то він таку картину намалював, ангел з неба несе дитину. І було алея картин, і ту картину папа собі вибрав, забрав. Йому сподобалася та картина. То було на конкурс малювати ангела. І то він такого ангела намалював. І потім ще є вдома такий ангел.
місяць тому отруїли мого пса. Так само мене було. І отруїли мене. Розумієте? Я 3 дні лежав без пам'яті. Так звані друзі львівські. І вкрали всю графіку.
Правда?
Так. І пару олійних робіт. Отак я вам скажу.
Бо я не зачинив двері. Отак. Та мені не шкода себе, шкода собаку.
Скільки років було йому?
13.
13.
Пиздота. Повна пиздота. Ну я проти. Розумієте мене? По-шахтарськи кажу.
А от у ще теж картини там ті величезні, але заставний не попробує витягне. І тут внизу за тими лахами повно.
Ці от підрамники, то ж все стандартні його розміри.
То він раніше дуже ті великі картини малював, але то ніхто і не дуже брав, бо то кому потрібна величезна картина, то треба великі палаци мати.
Так. Так. Ну тут, ну та. Та.
Я кажу, Мирошю, то мале щось менше, якусь копійку будеш мати. То він же потім трошки менше.
А йому гроші не потрібні.
Так, він не рахував гроші. Не треба, мамо, гроші мені, Мироші. Ну, а за що купити щось? Та ж треба щось якось жити. Дійшло до того, що за газ 5 тисяч заплатити. <laughs> Кажу, ну, і як?
Ну, так.
Ну, так, і так збиралося і за майстерню, і за то, ну, за світло ще ми не заплатили.
Ну нічого, то все зробиться, поступово зробиться, так що.
Так.
От.
І я ж від нього не можу відійти. Я його поховав тут.
Ну, іншого не хочете завести?
Ні, не можу, не можу.
Ні.
Я вже не буду мати. Не можу. Від нього. Це було для мене все. А паски хочете?
Що любила? І чого ще не жити, чого не піти в лікарню, скільки просила, Мирош.
А колись я робив виставку в 91-му році в медінституті, був другий всесвітній конгрес лікарів-українців. І мене запросили організувати виставку. І ми з друзями, от Мирослав, повішали картини, ну такі якби не на продаж. От. І Мирослав, на рано приходимо.
Лозунг. При вході одразу лозунг. Привіт лікарям, посібникам смерті.
Мирослав.
Мирослав написав. Лікарі вон заходять і не знають, як на то реагувати. І він до останнього не хотів до лікарів ходити. Каже, я знаю, лікарі ні, то не те саме. Бо я теж йому казав, кажу, слухай, ну давай, може, якогось лікаря, там, я тобі приведу, чи сядемо в таксі, поїдемо. Ти знаєш мою позицію, лікарі ні, лікарі то я як тоді сказав, я сказав правду.
Ну добре, я би здох, але пса я їм відімщу. Я відімщу. Знаєте такий вислів? Це козацький вислів. Це означає перемога. Гарно.
Мирославе, почитайте мені вірш.
А він казав, щоб його похоронити в тому поясі.
Що людей треба любити за життя. Смерть є смерть, вона це тлінна, там тільки хіба що потрібно молитися, якщо це так є, що до душі чистилищі молитися і це все.
І як Маркіян, а позичав Маркіянові. Я кажу, то що будемо ложити пояс з Марією? Марія, та положім, раз він хотів того пояса, положім, вдягнім йому той пояс.
А матеріальне, ну це, бо є там, це є фактично гординя.
Але прийшов, я кажу, я позвоню Маркіяну.
Ну, але Мирослав тут жив, для нього все Так, воно тлінне.
Я думаю, і це його.
Замовкало, що
І він, я подзвонила, кажу, Маркіян, прийди, забереш той, я забула, як то він називається.
рубав людей, і це неймовірно, бо тут вони
Ну, так.
І Маркіян прийшов, ні, Мироші казав, щоб його похоронити в ньому.
Значить, правильно, значить, абсолютно.
І не взяв. І то ми його зараз його будемо,
Значить, от бачите, все правильно.
так сказав, то вже,
Раз він сказав так, значить, все, хай.
так, то вже його ми повеземо.
Так.
І знайшли його той хрестик,
То власне, я,
Угу.
образки його, ті, що він любив, положимо йому.
наприклад, раз була, в нього був ювілей.
Ну, так.
Я не знаю, скільки це років було, я приїхала, тут щось привезла.
Пензлі, олівець, то, що він буде мати в руках.
Так.
І це тут стільки
Корунку він носив весь час, і Марія казала,
Угу.
живого, і вони такі інші.
козацька корунка.
Таке, ну, я вийшла хвора.
І в кишені його весь час була при ньому.
Тому що
Так.
І то ми йому.
вона для мене було дуже, мені заважко.
Хуйово. По-шахтарськи. Розумієте? Наталю, вибачте. Вибачте, що я.
Та що ж з тобою? Ага. Наталя, вибачте.
Все нормально.
Я прочитаю вам. Хоча мене
Зір поганий, так?
з зором погано. Чекай, це не той вірш. Вибачте, заберіть.
Угу.
Не бачу. Де ж я написав це?
Платон подзвонив. Я кажу, я в Мирослава дав йому трубку, і вони собі поспілкувалися. От, і він каже, слухай, я тобі прочитаю вірша. Потім взяв, каже, я вже погано бачу. Я не буду
Так.
Читав по телефону вірші.
тобі читати. Да.
Та, теж мені завжди читала, та.
Так.
Марія йому принесла такі американські
Я не розумію, я тебе прошу.
А я дуже любила його поезію, дуже.
позолочені окуляри. І не вдів. Я не люблю
Ну,
Я її перекладала, і теж вона вийшла в декількох місцях польською в часописах.
окулярів. Та кажу Мироші, тут не дивися, що я читаю без окулярів, а бери окуляри і пиши, і читай. Ні, я не люблю.
Я її дуже відчувала поезію.
Ну що значить не люблю? Як не бачиш, то
Тобто мені вона була дуже
ну,
треба.
близька, може,
бачите, ви це.
Не треба їх любити, просто носити.
я лев народжена близько до Мирослава дня
Ну, що не зробиш?
А, ну так, а я Олень, я все
народження.
Такий він був.
сприймаю от так, як
Я
А я
воно є.
кажу, ти береш приклад від мене, я читаю без окулярів.
Інакше не бачу, як то кажу, вижу цель, не вижу препятствий. І все, я все вперед, вперед, в мене є ціль, і я так до нього йду.
Ну і я буду. Ну, що і не хотів, і що. Що зробити?
Я...
Ну.
Ми повернулися.
Вибачте, присідайте.
Ні, ну правильно.
Гайки впід. Мені положено таким людям.
Гайтики ми ще підемо.
Ну.
Ти мене проведеш першу.
Ой, давайте не будемо в чергу ставати.
Да ладно, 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 ми будемо в чергу ставати.
Давайте не будемо в чергу.
Ну, гарно.
Енциклопедія польська, там Папа Римський, і там зараз друга сторінка він, і там
Ну, энциклопедия тут, честно. Вот тут, вот, по-моему, тут.
Та, це була енциклопедія Гутенберга, я
стаття про нього.
Вот, вот.
пам'ятаю.
Мам, є.
Є, знайшли, а ну?
То мама весь час говорить, але я не знаю, що шукати.
Не, вот, вот, вот Ян Павел II.
Ага.
Вот работа.
А то Мирошіва робота.
Та, графика, то это самое, Ночна варта, і то Ян Павел II.
І тут зараз Мирошів портрет теж, по-моєму, є.
Дозвольте, бо
Десь пошукайте.
Зараз я.
Мама Петро боялася, що там
Автопортрет, то він завжди всі і графіка, і картини, що автопортрети.
що з ним було таке я.
Що кожен щось є подібне до нього.
Ну, мама, бачите, мама знає ті енциклопедії, то все знає.
Бо він, як ті перші картини такі почав малювати, ще то що не було.
Ну, мама, я так не мала можливості.
Ті щурі, то що я приходжу,
Я зранку до вечора встала.
Двоє дітей поставили на ноги було, вчилися, то нас було дуже тяжко.
Ох, я перестрашилася. Кажу, що ти таке малюєш? Поїхав в Польщу на виставку, вже нема.
І це, і ще городи, городи я теж в мене в цьому оці було чорне.
Забрали. Людям сподобалося.
Як моя матінка каже, як в тебе ще отут вистачає, я кажу, це від Бога.